Продовження. Смоляний не встиг добігти до сходів. Йому вдалося лише втиснутися в бічну нішу, аби чоловік, ідучи повз, не помітив і не зачепив його. Місяць якраз сховався за хмару, і хлопець подумки йому подякував, бо опинився в цілковитій темряві. Хтось почав спускатися сходами і злегка зачепив руку Смоляного. Той аж скинувся, чекаючи, що його витягнуть зі сховку. Але невідомий його не помітив і почав обережно спускатися крученими сходами. Смоляний не наважився піти за ним, бо боявся, що за хмари вийде місяць, і тоді незнайомець помітить його тінь. Тому хлопець і далі ховався у ніші, сподіваючись, що Джуліан і Дік причаїлись і зрозуміють, що сходами спускається не він. Джуліан і Дік почули тихі кроки й спершу подумали, що це Смоляний. Але потім, не почувши шепоту, застигли за шторою, здогадавшись, що спускається сигнальник. «Треба піти простежити за ним», – прошепотів Діку Джуліан. «Ходімо, нишком». Джуліан заплутався в складках штори і ніяк не міг вибратися. Але Дік легко виплутався і подався за незнайомцем. Місяць вийшов знову, і в його світлі Дік устиг розгледіти силует сигнальника. Тримаючись у тіні, він тихо поспішав за ним. Куди ж той прямує? Дік простежив за ним до сходової площадки і до коридора. Далі ще один майданчик і чорні сходи. Але ж це шлях до кімнати челяді. Невже він прямує туди?
Хлопець дивом здивувався, побачивши, що цей хтось тихо зник за дверима відпочивальні Блока. Він підкрався до дверей, які виявилися нещільно зачиненими. Кімнату освітлював лише місяць. Стояла цілковита тиша, тільки ніби ліжко заскрипіло. Неугавний Дік зазирнув до кімнати. Чи розбуркає чоловік Блока? Чи полізе через вікно назовні? Дік оглянув кімнату. У ній не було нікого, тільки Блок у ліжку. Місячне світло висвітлило кутки кімнати, і хлопець побачив, що чужого нема. Тільки Блок на ліжку зітхнув і повернувся на другий бік. Ова! Такої дивовижі я ще не бачив, подумав ошелешений Дік. Людина входить до кімнати і беззвучно щезає. Де ж чоловік подівся? Відтак хлопець поквапився до друзів. Смоляний тим часом спустився крученими сходами і відшукав Джуліана, який пояснив йому, що Дік переслідує дивного сигнальника. Вони рушили шукати Діка. Зненацька наштовхнулися на нього. Він непомітно пробирався у темряві, хлопці злякано сахнулися. А Джуліан ледь не скрикнув при цьому, але вчасно стримався. «Чорт забирай, ти налякав мене, Діку!» – прошепотів він. «Ну що, бачив ти його? Куди він подівся?» Дік розповів їм про побачену дивину. Він просто увійшов до кімнати Блока і щез. Смоляний, може, є якісь потаємні ходи, які ведуть з кімнати Блока? Ні, нема, відповів той. Це крило прибудоване відносно нещодавно, і в ньому немає ніяких таємних ходів. Просто не уявляю, що могло статися з чоловіком. Дивина та й годі. Хто він? Нащо приходить і куди зникає? Конче слід усе з'ясувати, сказав Джуліан. Це дивовижна таємниця. Смоляний, а як ти дізнався, що він подає сигнали з вежі?
Я нещодавно виявив це зовсім випадково, відповів той. Мені не спалося, і я пішов до химерної нашої комірчини пошукати одну стару книжку, яку нібито колись там бачив. Раптом я подивився на вежу і побачив, як там спалахує світло. Хм, цікаво, пробурмотів Дік. Відтак я багато разів ходив туди уночі, щоб подивитися, чи не з'являться знову ці сигнали, вів далі Смоляний. І нарешті побачив. Уперше я їх побачив, коли місяць був у повні. І вдруге теж. Отже, подумав я, наступного разу, при такій же нагоді, я проберуся до комірчини, аби подивитися, чи сигнальник на місці. І він знову був там. А куди виходить те вікно, в якому ми бачили світлові сигнали? Задумливо запитав Джуліан. На море чи на суходіл? На море, не замислюючись, відповів Смоляний. Ці сигнали, напевно, призначені для когось у морі. Бозна для кого. Мабуть, для контрабандистів, припустив Дік. Але це не стосується твого батька, Смоляний. Послухай, ходімо зараз до вежі. Може, знайдемо чи побачимо щось цікаве. Хлопці піднялися крученими сходами і зайшли до кімнати у вежі. Було темно, бо місяць зник за хмарою. Але за деякий час він знову виринув, і хлопці визирнули у вікно, що виходило на море. Тієї ночі туману не було. Хлопці бачили маршові терени до самого моря. Вони мовчки видивлялися удалину. Потім місяць знову сховався, і темрява оповила марші. Зненацька Джуліан міцно вчепився у хлопців, що ті аж сахнулись. Я щось бачив, прошепотів він. Погляньте, он туди. Що це? Усі почали пильно вдивлятися у далечінь. Це було схоже на вервечку крихітних вогників. Вони були так далеко, що годі було зрозуміти, рухаються вони чи стоять на місці. Тоді знову вийшов місяць, заливаючи все сріблястим сяйвом. Й окрім місячного світла, хлопці більш нічого не побачили. Коли місяць знову сховався, вони ще раз побачили вервечку вогників.
Вони наближаються, це точно, прошепотів Смоляний. Контрабандисти йдуть таємною стежкою до Окаянної гори. Контрабандисти! Продовження буде.